Попри зменшення фінансових можливостей Миколаївської громади, а саме через скорочення бізнес-активності та вилучення коштів на користь державного бюджету, Миколаїв продовжує витрачати значні ресурси на підтримку Сил оборони України. Квітнева сесія Миколаївської міськради, яка завершила роботу минулого тижня, також приділила увагу цьому питанню. Ось як цю роботу прокоментував секретар міськради Дмитро Фалько в ефірі нашого телеканалу.
Майже 100 мільйонів гривень було виділено на підтримку Сил оборони. Це і на підтримку територіальної оборони, це і на підтримку мобілізаційної та захисної роботи, це також на певні наші підприємства, які забезпечують Збройні сили і сили оборони необхідним їм обладнанням для протидії ворогу. У нас такий дуже сьогодні обмежений бюджет. 25-й рік буде складним, 26-й, якщо все продовжиться, так само буде ще складнішим, тому що в цьому році ми ще маємо що перерозподіляти з вільних залишків минулого року. В цьому році в нас надходжень суттєво зменшились надходження порівняно з 24-м, а витрати зростають, але разом з тим депутати, разом з тим міська рада і разом з тим і виконком міської ради всі шукають можливість для того, щоб надавати максимальну підтримку Збройним силам України.